Всіх рада вітати на каналі. Я вже в магазині Секонд Хенд і я знайшла пальто від бренду Bogner. Це люксовий німецький бренд, якість дуже висока. Подивимося, які ціни на офіційному сайті. Біля 500 євро коштують речі, середня ціна 200 євро. Мало що можна купити за 150 євро. Потрібно пошукати такі речі в секонді, тому що коли дивишся на офіційному сайті, ти розумієш, як варто ходити по секондам, вишукувати. Що я і роблю? Я вишукую по секондам міста Львова класні, дорогущі бренди, і ще мрію поїхати в інші міста і теж пошукати, подивитися, що як. Людей досить багато. Я тримаю це пальто, я не можу натішитися своєю знахідкою, воно в ідеальному стані. Дуже рада, дуже рада. Покажу вам зараз який складничок. Все брендоване, гудзички, підкладка. Досить легке, 39 гривень за кілограм. Сьогодні останній день завозу. І це 100% вовна. Німецький розмір 42, європейський Елька. Знайшла дуже красиву блузу, це від бренду Trixie Schieber, це німецький люксовий бренд. Як бачите, багато буде сьогодні речей класних, люксових. Я вже трішки набрала, німецький 38-й. І це натуральний шовк. Це натуральний шовк, дуже цікава блуза, ціни дорогі, я подивилася на сайтах. І далі Le Tricot Perugia. Le Tricot Perugia – це італійський люксовий бренд, ціни за хмари. Я вам зараз все покажу. Залишайтеся на каналі, буде цікаво, що можна знайти в останній день. Це льон з бавовною. І я зайшла на сайт. 267 доларів на знижці, 577 доларів річ коштує, 440 доларів. Вау, вау! Лонг на знижці 196 доларів коштував 300. Які дорогі ціни цього трикотажу з Італії Le Tricot Perugia. Якщо ви бачите цей бренд, вам надзвичайно пощастило.
Багачі не будуть віддавати цей бренд в секонд, коли вони придбали за 200-300 доларів, а то й 500, а будуть самі носити, поки не протруть до дирок. Знайшла від німецького бренду від Tom Tailor просто таку кафтюлючку. Ще знайшла від Lieblingsstock, теж німецький преміальний бренд, блузу в сердечки, Desigual знайшла. Знайшла цікавий джемпер поло від Кораліна, від португальського бренду. Такий він подовжений, базовий, темно-сірий колір середньої щільності в'язки. Мені дуже сподобався. Він максимально затишний, м'якесенький. Тут є ангора і вовна в складі, є, звичайно, ще чуть-чуть акрилу. І знайшла кардиган, мені дуже сподобався. Я навіть розглядаю такий варіант, що я собі його залишу. Ви бачите, який він стильний. Верхня бірка відірвана, тому що продавці зачіпають за вішачок. В більшості 70% вовни і 30% кашеміру. Яка якість! Він такий м'якенький, він такий базовий, він такий мінімалістичний. Мені так сподобався цей жакет, цей кардиган з кишеньками на прохолодну погоду, вже йде до осені. Від Gerry Weber я знайшла лонг, це класика від Gerry Weber. Знайшла такий милий кардиган на блискавці, дуже ніжний рожевий колір з білим, м'якесенький. Це 100% кашемір, потрібно почесати, я не буду зв'язуватися, залишаю. Ще знайшла і я беру такий лонг від Massimo Dutti, він в ідеальному стані. Зараз колір, ось такий колір від Massimo Dutti, синій, такий до кобальтового, чуть-чуть пастельний. І знайшла від Benetton, від італійського люксового бренду знайшла джемпер, теж ніжно-рожевий колір, це 100% бавовна, цей бренд не є дешевим. І знайшла від Scotch Soda бусковий, дуже красивий, до блакитного відтінок, джемпер в ідеальному стані. Мені щастить, мені щастить, стільки людей багато і всі щось хапають, і невже мені перепало щось. Я дуже-дуже, є 5% кашеміру від Марко Поло. Такий кардиган подовжений в базовому сірому кольорі. Я неодноразово показувала, скільки коштує цей бренд. З кишеньками теж базовий, має бокові розрізики. Дуже сподобався цей кардиганчик. І від COS сукня мінімалістична. Ми всі з вами знаємо, наскільки це дорогий бренд, який він класний і яка це рідкісна знахідка, ну, щоб знайти в останній день середньої щільності в'язки, навіть такої досить щільної в'язки в довжині мідаксі чорна сукня. І я поважила це пальто 29 гривень від Bogner і цю блузу 6 гривень вона заважила з натурального шовку. І я ходжу біля взуття, чуть-чуть вам покажу, вже все перебрала, но ще щось залишилося. Я вже стою з великим пакетом, тому Такі покази досить такі невеликі, тому що треба швидко орієнтуватися в останній день, щоб щось для себе вибрати. І якби часу на зйомку не дуже є, але все ж таки я ділюся своїми знахідками. І ще вам показую, які зручні туфлі. Багато німецького класного взуття, ви подивіться, натуральна замша, які зручні, є від Vans, чоловічі кеди в досить хорошому стані, є кросівки, шкіряні, чоловічі, нема устілки всередині, ну це все ж можна поправити. І я знайшла жакет з вельвету від Marco Polo. Люблю цей бренд і ще раз скажу вам, що вартий уваги по якості. І ціна такий жакет буде коштувати від 100 євро на офіційному сайті, а то й більше. Частково є підкладка з фланелі, бірочки ховаються в кишенці, це так у Марко Поло, є додаткова кишеня внутрішня, ще можна там туди щось заховати, бавовна і хороша підкладка модел з бавовною. Такий базовий колір мені сподобався. Цікавий жилет. Це від бренду Nigel Hall, це британський бренд. Я спочатку чомусь подумала, що це жіночий жилет, але додивилася, це чоловічий. Це бренд чоловічого одягу, це 100% вовна. А є тапулі, десь з готелю хтось зацепив, як виїжджав. Є босоніжки в ідеальному стані, як ви бачите, такі на зав'язках. Так, є класичне взуття, тобто можна класно щось знайти. Як цікаво, як цікаво тут поритися. Не знаю, що ти зараз знайдеш, який був завіс, які люди віддавали ці речі. Можливо, це багаті люди звільняли свій гардероб від непотрібних речей, які вони не носять. Можливо, це секонд з бідних районів і нічого, крім Примарку і Джорджіо, ми не побачимо. Тому цікаво ходити сюди. І від шведського бренду «Об'єкт» я побачила ще курточку, такий якби жакет-куртка. Це шведський бренд, ну точно скандинавський. Подивіться, мінімалістичний, який стильний, деталізований, якийсь такий штамп стоїть на спинці, кишеня на спинці. Тобто він такий непростого крою, він цікавий, його можна без кінця розглядувати, наскільки він якісно пошитий. Цей бренд дуже якісно шиє одяг, це по-перше, а по-друге, це бренд досить дорогий. Я люблю цей бренд і за мінімалізму, і за якості, і за натуральних тканин. Довго дивилася, навіть думала собі взяти. Я люблю якісь такі речі, прості, такі, як носять безхатьки. Щоб зручно було, кишеньки були. Красивий колір, червоне пальто вовняне. Ой, яка красота сьогодні!
Красивий жилет, в'язаний від Karin Glasmacher. Це німецький бренд екологічної моди, класичний для Size Plus. Я розглядаю цей жакет, і він заважив 20 гривень. Дорогоцінні мої глядачі, я в іншому вже в магазині, і я шукаю речі, я шукаю знахідки. Цей бренд коштує саме від 100 євро за річ. Більше він спеціалізується або в основному на трикотажу. Як бачите, в'язані різні речі, трикотажні, дорого, дорого це все коштує, класичні речі і хороша знахідка. А сьогодні, так, наголошую ще раз, 39 гривень за кілограм. Я беру цей Карін Гласмахер і я йду шукати далі. Я знайшла ось таку сукню, легкий денім від Ashley Brook. Ну, не знаю, красива сукня, досить casual. В нас сьогодні дощик, прохолодно, і я тепло одягнута. Ну, як тепло, я одягнута в куртці балоніві. Так що я роздивляюся літні речі, але настрій якби вже не дуже купляти, хіба щось дуже-дуже цікаве я побачу. Дивлюся брюки, гортаю, я вже трішки набрала і покажу вам, тому що потрібно в останній день швидко орієнтуватися. Я поїхала аж зовсім інший кінець міста з двома пересадками, потратила купа часу. Айгнер, ось такі кюлоти, ось такі вкорочені брюки. Айгнер – це німецький люкс, це навіть німецький дім моди, ціни дуже високі. Бренд спеціалізується на парфумах, на взутті, на сумках. Це класу люкс, це розкіш, це шик. Такі спортивні вкорочені брюки з силіконовим лого на штанині. Лого бренду Айгнер. Тут в складі поліестер і бавовна, 40-й німецький. І від Bugatti джинси. Bugatti досить дорогий бренд, речі якісні теж. Люблю навіть роздивлятися цей бренд і любуватися, і наскільки якісно пошиті, як бренд цінує і тримає марку, і цінує своїх покупців, щоб їх не втратити, тому що є якісно. І далі я знайшла ще досить непоганий бренд.
Я вам покажу. Це Левіс. Левіс можна придбати запросто в наших секондах і не переплачувати $100 за штани, за джинси. Пол Сміт – це кутюр, Італія, родом з Великобританії цей бренд. Якість надзвичайно висока. Ціна речей, такі джинси будуть коштувати від 300 євро. Я просто вражена, і це один із моїх улюблених брендів. Я маю речі цього бренду. Задоволена, ви тільки погляньте, яка якість, ну і ціни на офіційному сайті, я вже неодноразово показувала. Джинси трішки важкуваті, але джинс кажуть, що саме має бути таким, чуть-чуть таким важкуватим. Тоді він якісний, і багато брендів виготовляє тканини на своїх фабриках чи замовляє в Італії. І від Bogner Polo футболочка жіноча. Другу річ я знайшла від Bogner цього тижня і останній день. Мені просто слинки течуть від знахідок, яка я задоволена, трішки залюблена ця футболочка. Від Mustang теж рідкісна знахідка. Mustang якісний бренд в розмірі L, темно-синій колір. Бачите, скільки я вже тримаю речей, так я назбирала все, що я хочу переглянути. Звичайно, це все брати не буду. Но яка блуза Made in Italy, ах, яка красива, така легесенька. Вона на трикотажній підкладці, це віскоза з льоном. І Італія у нас асоціюється з піцею, високою модою і з Міланом. Ось така блуза. Знайшла сорочку від бренду Guess. Навіть не Guess, а якось Gas, Cass, так от пишеться, це американський бренд. Дуже рідко теж трапляється, напевне, ще от я теж так давно, як Богнера, не знаходила. Дуже якісно, пошито, деталізовано, така денім сорочка, застібається на кнопочки жіноча, теж дуже стильна. Ну і від Франко Колегарі знайшла, це німецький люксовий бренд, таку жіночу сорочку, дуже ніжний принт, це такий стиль кежуал, під джинсики. Знову я набрала багато сорочок, як ви бачите, блузи. Цікаві сьогодні знахідки. Взагалі цього тижня у мене були дуже цікаві знахідки. Я навіть в пару магазинах не знімала, я знайшла і Макс Мару, бачите, сорочка Кароль, це французький преміальний бренд, і теж ціни дуже високі. Ще сорочка від німецького бренду Cecil, теж якість хороша. Від Typhoon, це лінія Гері Вебер, це не дешево, сорочка в пейслі, легесенька тканина, бірка зрізана, але я впевнена, що це віскоза.
Деталізована планочкою з трикотажу, насичений принт досить. Новесенька футболочка від Vero Moda, а навіть не видно, що її хтось носив, плечі приспущені, такий ніжно-блакитний колір. І від Zara блуза. От теж я би її взяла, якби менше було класного товару, но стільки класного я знайшла, я навіть не знаю, що мені взяти. Твідова спідничка в новому стані. Це від Rachel Zoe, це американська модна дизайнерка. Rachel Zoe, це не дуже дорогі речі в цього бренду, але і не дешеві. Знову я відібрала пару речей, дещо вам покажу. Покажу ось цей жакет. Він мені настільки сподобався, такий жіночний, елегантний, яка якість, і він в ідеальному стані, комбінований оксамитом, ще тканиною. І я побачила, що тут в складі є натуральний шовк і вовна. Ви подивіться, яка красота. А верхня бірочка теж відірвана, на жаль. Хочеться розглядати цей жакет, хочеться його торкатися, наскільки він ідеальний, який приємний на дотик, як пошито, як деталізовано, і колір припорошено рожевий. Знайшла ще костюм, він з вовни від французького бренду Ui. Мені навіть більше сподобалися брюки, брюки палаццо, жакет такий вкорочений. На одному сайті вказано, що це німецький бренд, на іншому вказано, що французький бренд, тому я якби не доказую походження бренду. Багато базових класичних цікавих речей і є більші розміри. Ну і я знайшла Zadig і Voltaire, це французький шик, це французький люкс, важкий люкс. Я здивована, його залюбили, заносили цей жакет, ну і він не є таким якби сучасним, хоча от такі жакети вони повертаються в моду, я вже бачила на показах в Мілані, показували, що носять такі жакети. Тобто це якби таке питання двояке, ну, для когось це модно, для когось це ні. Цікавий жакет, гудзички потрібно підшити, рідкісна знахідка, бірка бокова зрізана. Но Zadig і Voltaire теж не кожний день знаходити, і тим паче в останній день.
Знову Made in Italy від Street One джемпер. Подивіться тільки, який колір, який насичений бусковий до рожевого, в ідеальному стані. Це німецький бренд і дуже хорошої якості. Тут віскоза, поліакрил, поліамід, більшість синтетичного, мало є віскози, але я хочу його взяти. Від Ellen Amber в розмірі М підходить на L. Кардиган на гудзичках в сірому кольорі, в такі яскраві ромби зелено-білі. І це 100% бавовна. І від Polo Ralph Lauren я побачила чоловіче поло, чоловічу футболочку. Далі від Jollies є і від Zara в'язана футболочка, такий в'язаний легкий трикотаж, люблю такі речі. Теж непоганий досить стан. Сумок я не знайшла, ну, тому що вже закривається магазин і вже останній день. Ну. <laughs> Так що все одно у мене досить хороші знахідки цього тижня, чого я вам і бажаю. Від Massimo Dutti побачила сорочку і зараз жалкую, що її не взяла. Вона в ідеальному стані, навіть не видно ні по комірі слідів носіння, ні по манжетах. Сорочка світла, було би одразу ж видно розмір М на L. Від Massimo Dutti немає складу, але це 100% бавовна. Взуття не дуже, ну, зрозуміло, що перебрали вже, напевне, вибрали все, що могли. Але все ж таки покажу вам, що залишається до останніх годин, до закриття магазину. Такі босоніжки досить хороші, зручні, елегантні. І такі босоніжки ще є. Всім па-па, цілую, обіймаю. До зустрічі в нових відео!